Ну що ж, такий сьогодні гарний сонячний суботній день. Я, Пустовий Іван, український композитор, аранжувальник, хочу привітати свого колегу, свого друга Олександра Йосиповича Янцеловського. У нього, по-перше, ювілей, кругла така, середньокругла дата. По-друге, нас поєднує давня творча дружба. Я дуже багато аранжував його пісень, тому що він придумує не тільки прекрасні вірші, він придумує гарні мелодії, він мелодист. А саме головне, що він ще лікар, він людям додає здоров'я, він піклується, дбає, <laughs> щоб ми були всі здорові. І отже, Олександр Йосипу, щиро тебе вітаю з роси, з води. Бажаю тобі здоров'я самому, теж як лікарю, і бажаю нових пісень, нового натхнення, і бажаю, щоб наша армія найшвидше перемогла ворога. Слава ЗСУ, слава Україні! Ну і Янцеловському теж слава.
Прекрасна, чудова людина, перше. По-друге, що це мій земляк. А по-третє, що це чоловік моєї сусідки. Так що ми, яке пов'язані всіми ділами. І талантлива людина, і як друг хороший, і сім'янин прекрасний. От що можу сказати. 100 лет прожити без капітального ремонту.
Василь Климчук з Вільхівця, сусіднього села. Зичу нашому отцеві Олександру Йосифовичу Янцеловському, ювіляру нашому, гарного здоров'я, гарного самопочуття, творчих успіхів і в праці успіхів. І многая лета, як казав Леонід Ілліч Брежнєв, з чувством глибокого удовлетворения.
Олександр Климко, село Рудківці, сусіднє село біля Нової Гути, земляки, Новушицьке земляцтво. Ну, хочу сказати, що Олександр Йосипович – це наш товариш, це приклад натурального українця, це та людина, з якої завжди треба брати приклад в його дружбі, в його соратності, в його натхненності, в його, скажімо, він завжди йде коли людині важко, він завжди йде на зустріч, допомагає. Тому то от іменно це людина приклад для нас, для українців. То хочу йому сказати: натхнення, благополуччя, родинного затишку, миру нам всім в Україні. І щоб він ще далі продовжував в такому дусі, як він сьогодні має це зробити на вечорі творчості.